Дорогого чоловіка, батька, дідуся та прадідуся вітає родина із ювілейним 70-м днем народження. До щирих привітань приєднується дружина Марія, діти Галина, Марія, Ірина. Зичать міцного здоров'я зяті Володимир, Олександр та Володимир. Свого найулюбленішого дідуся вітають внуки Мар'ян, Боженка, Віталій, Богдан, Дмитро, Михайло, Софійка, Артур, Давид. Також приєднується до вітань і правнучок Марчик. Нестримною ходою йдуть літа, вже мудрий 70-й на порозі. В очах ще молодість, хоч в скронях сивина, набутки й втрати на важкій дорозі. Хай доля піднесе іще сповна і радості, й наснаги, і здоров'я. Нехай завжди в душі цвіте весна, і серце зігрівається любов'ю. Вже пропливає долі неспокійна річка, а за нею линуть роки журавлі. Ось і загорілася вже 70-та свічка вам на ювілейному столі. Не сумуйте, що літа минають, ще до століття довгий вік. Із ювілеєм вас вітаєм! Хай буде радісним кожен наступний рік. Нехай життя здається добрим дивом, і плідні будуть справи та шляхи. Нехай живеться легко і щасливо. Благословенні будьте Богом та людьми. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Сидить на лаві батько біля хати і дивиться в небесну далечінь. Задумався, бо є про що згадати. Немало пережив він у житті, немало пережив він у житті. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа. Хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій Рідний тату, живи мій на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. В саду, що посадили твої руки, так пахнуть вишні, яблуні цвітуть. Сюди приходять діти і онуки, дасть Бог, і правнуки в твій сад прийдуть. Дасть Бог, і правнуки в твій сад прийдуть. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа. Хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, живи, мій любий, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта.